Всім привіт! Ми хочемо розказати, що кожен з вас може зробити заради порятунку. Зазвичай ми збираємо каші, корми та інше. Сьогодні ми приїхали до собак. Це Джесіка та Мезі. Вони живуть тут вже сім років. В них є свій вагончик, та кожен день ми їх годуємо. Навіть коли почалася повномасштабна війна, ці собаки не залишились без уваги. Насправді, в міру можливості допомагати безпритульним тваринам може кожен.
Ось три способи. Перше, основна проблема, з якою стискаються зоозахисники та притулки, і яка впливає на все інше, це відсутність фінансування. Тому ви можете звернутися до притулку і зробити благодійний внесок. Друге, піклуйтеся про тварин поза межами свого дому. Запропонуйте притулку свої послуги волонтера або візьміть під патронаж тваринку. Розуміємо, що не кожен має змогу фізично утримувати тварин, але це можна робити дистанційно. Третє. Поділитися речами, які допоможуть утеплити домівки хвостатих. У багатьох з нас, наприклад, вдома є речі, які шкода викинути, але вже використовувати не будете. Тоді ви можете віддати їх до притулку, там знайдуть їм до застосування, утеплення, обладнання будинків, вольєрів і таке інше. Давайте не будемо забувати про наших пухнастих друзів.